До початку нового навчального року лічені дні, але ще триває вступ до перших класів маріупольських шкіл. Уже третій рік поспіль вони працюють у дистанційному форматі. Маріупольчанка Дар'я вже записала доньку до вступу у перший клас. Нині родина у Німеччині.
Зараз дитина тут ходить у німецький садочок, говорить вже німецькою мовою, але для того йдемо у перший клас української школи, щоб вона, вона не забувала рідну мову, мала змогу нею говорити з вчителями, однолітками, тобто мала такий конект. Вони зараз у своєму віці дуже просунуті користувачі планшетів і телефонів. Я думаю, що у цьому проблеми в нас не буде, але усім, чим я зможу їй допомогти, я їй буду допомагати, звісно, і з уроками, і з онлайн-навчанням.
У двадцять другому році, да, да, да.
Маріупольські школи сформували сім перших класів, де розпочнуть навчання майже двісті дітей.
І оце тепер вони вже четвер проводяться там, ну, в залежності від класів, починаючи з п'ятнадцяти, знав, що треба вранці встати.
З ними працюватимуть професійні маріупольські вчителі, які адаптують навчальний процес для наймолодших школярів.
У першому класі урок п'ятнадцять хвилин, потім п'ятнадцять хвилин перерви. У третіх, четвертих класах вже в залежності від кількості, а якщо там три, то по двадцять хвилин чи по тридцять хвилин, тобто час набагато менше і три уроки з перервами. Для цього існують різні платформи, на яких працюють вчителі. Це презентації різнокольорові із завданнями, озвучені з руханками там і по українському читанню, мова, математика.
Аби перший шкільний день був радісним, у центрах «Я Маріуполь» видають рюкзаки з усім необхідним.
Це для тебе. Тримай.
Тут є зошити, пенали, набір для творчості, олівці та пляшка для води. З дві тисячі двадцять другого року маріупольські школярі вже отримали понад сім з половиною тисяч канцелярських наборів та тисячу двісті рюкзаків.
Це вже така добра традиція підготовка нашої малечі до навчального року. Тобто ми ще рік тому запровадили академію першачків. Сьогодні маємо завершення підготовки до навчального року, і ті діти, які підготовлені, отримали рюкзаки і йдуть до школи. Шість шкіл продовжує в цьому році працювати. Так само треба дякувати нашому профільному міністерству, Міністерству освіти, яке підтримало нашу ініціативу все ж зберегти освітнє середовище, тобто шість шкіл і чотири тисячі дітей отримують якісну українську освіту в цьому році.
З першого вересня за ініціативи Маріупольської міської ради в центрах «Я Маріуполь» також стартує освітній проєкт «Академія майбутніх першокласників». Протягом року вихователі допомагатимуть дітям адаптуватися до шкільного життя через гру, творчість та інтерактивні заняття. Попри втрату рідного міста, маріупольські діти продовжують навчатися, рости та мріяти. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.